Я впевнена, що серед наших підписників і клієнтів Western Bid точно є ті, в кого поки 0 переглядів і 0 продажів на Etsy. А я знаю дійсно, що таких дуже багато, бо сама колись такою була. І тому це відео саме для вас. Залишайтесь протягом тих декількох хвилин зі мною, і я спробую допомогти вам вирішити цю проблему з власного досвіду. Я підготувала невеличкий план дій, і якщо ви почнете поступово виконувати ці кроки, то я гарантую, що перегляди зростуть, а разом з ними і продажі. Отже, вітаю всіх знову на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. І якщо вам подобається такий контент і ви вважаєте його корисним для себе, то підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. А ваші вподобайки дуже надихають мене. Отже, спочатку давайте зрозуміємо, в чому саме проблема, а потім подумаємо, як же її можемо вирішити. Якщо ваш магазин не продає, це не означає, що Etsy вам не довіряє. Ви повинні першими зробити кроки, які допоможуть вам здобути цю довіру. І ви одразу це відчуєте насправді. Etsy завжди вмикає зелене світло для перспективних, на його думку, лістингів, і тоді ви отримуєте і трафік, і продажі. Але запам'ятайте, нічого не зміниться, якщо ви просто будете чекати, поки Etsy почне давати вам трафік. Ні, на жаль, так не працює, ви маєте діяти. Отже, є дві основні причини, через які ваш магазин не отримує достатньо трафіку і продажів. Ну, по-перше, це недостатня кількість товарів на старті, а по-друге, це низька ціннісна пропозиція. Насправді, кількість товарів має суттєве значення. А знаєте, як було особисто в мене? Під час реєстрації магазину я додала 5 товарів, ну, більше на той момент в мене, в принципі, не було нічого. І почала чекати. І нічого не відбувалось. Ні трафіку, ні продажів. А Etsy любить, коли продавець працює щодня в своєму магазині. І найкращим підтвердженням того є якраз додавання нових товарів. Ну, звісно, ви можете мені заперечити, що є магазини, де всього 3 товари і лише вони і продаються. Так, це правда, але таке може бути, коли ви вийшли з трендовим унікальним товаром, да і ще в ніші, де майже немає конкуренції. На мою думку, коли у вас, ну, як мінімум 20 товарів, а то й 50, то Etsy починає вас сприймати вже більш-менш серйозно. І це для фізичних товарів. А якщо ви продаєте цифрові файли, то асортимент має бути в рази більшим. Отже, ваші дії тут – це подумати над створенням нових товарів, підготувати контент для них і поступово регулярно додавати нові лістинги.
І тут є важливим саме регулярно. Не потрібно публікувати, наприклад, 10 товарів за раз, а потім тиша протягом наступного місяця. Взагалі, Etsy за надмірну активність, яку він вважає підозрілою, може і магазин забанити. Тому, як кажуть в нас, що занадто, то нездраво. Звісно, ви можете додати лістингів чернетки в будь-якій кількості, а публікувати це раз на 1-2 дні. А коли вже у вас почнуться регулярні продажі, то тоді вже можна буде і знизити цей темп. Я наразі додаю нові товари один раз, ну, приблизно десь на місяць. Якщо був би час, то робила б це і частіше. Це завжди пожвавлює магазин. Далі, що стосується низької цінності пропозиції, то тут мова про наявність у ваших товарів унікальної торгової пропозиції УТП, що в свою чергу підвищує сприймаєму цінність для покупців вашого товару. Продажі – це не просто викласти товар у магазині. Ми просимо людей витратити гроші, а значить, ми маємо дати їм вагому причину це зробити. І якщо ви майже скопіювали товар, який гарно продається у вашого конкурента, то в конкурента він і продовжить продаватись, бо його лістинг вже отримав довіру від Etsy, а у вас продажів так і не буде. І тут ви повинні чесно собі відповісти на питання, чи є в моїх товарах щось унікальне, що змусить покупця обрати саме мене. Тому перед тим, як почати викладати нові товари, перегляньте свої старі і по можливості додайте якусь родзинку, що буде відрізняти ваші товари від товарів конкурентів. Це може бути, ну, навіть інший колір або інший розмір. Ну, це з найпростішого. Ну, а якщо ви зможете розширити функціонал вашого товару, наприклад, то це і стане вашою унікальною торговою пропозицією, і тоді ви гарантовано отримаєте конкурентну перевагу над конкурентами. Проте разом з цим сприймаємо цінність товару напряму залежить і від ціни товару. Ціна має бути також конкурентоспроможною. До речі, на Etsy демпінг цін не дуже добре працює. Занадто низька ціна – це теж погано, тому що може викликати недовіру покупця, що товар може бути, ну, якийсь неякісний. Що вам потрібно зробити? Перше – це проаналізувати ціни в ніші та знайти середню ціну. Далі обов'язково потрібно знати собівартість вашого товару, щоб зрештою визначити ціну вашого товару для кінцевого покупця. Ось тут, до речі, в мене є відео про ціноутворення на Etsy. Сподіваюсь, воно буде корисним для вас. Також при розрахунку ціни на товар не забудьте врахувати вартість доставки, що також буде мати суттєвий вплив на конкурентоспроможність вашого товару. Ви маєте розуміти фактичну вартість доставки вашого товару до кінцевого споживача в різних країнах до того, як ви виставили цей лістинг в своєму магазині. Це, до речі, дуже поширена помилка серед нових продавців, коли після першого продажу ви йдете в мінус саме через доставку. Тим більше, що визначити вартість доставки дуже легко за допомогою калькулятора пересилки на нашому сайті. Вам достатньо знати вагу та габаритні розміри посилки, щоб розрахувати ціну доставки понад 100 країн світу, будь-куди. Посилання на калькулятор залишу в описі під цим відео. Наступний крок – це контент. Якість контенту – це ключ до успіху, бо Etsy, в першу чергу, це про візуал. Тут покупці купують очима, тому перше фото вашого товару повинно бути таким привабливим і емоційним, смачним, я б навіть так сказала, що покупець зупинив свій погляд саме на ньому серед багатьох інших лістингів пошуку. В мене, до речі, є ролик про типи товарів, що продають на Etsy. Раджу всім до перегляду. Також покупці на Etsy дуже цінують відеопрезентацію ваших товарів. Це також допомагає краще зорієнтуватись покупцю і іноді може навіть стати ключовим фактором у прийнятті рішення про покупку. Звісно, що це не якась чарівна формула, проте ці перші кроки точно сприятимуть збільшенню трафіку, а разом з тим і збільшенню продажів в ваших магазинах, чого я всім вам і бажаю.